Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Тюрма наче курорт.
Я и не сожалею, то, что попал.
Як відбувають покарання в українському полоні російські загарбники?
Хорошая еда.
На що нарікають і про що благають?
Торт, который я сам дома не ел, на самом деле, но здесь почему-то охота.
Чи змінили своє ставлення до війни та диктатора Путіна? Я подивилася усю літературу біля ліжок полонених. І що думають про нового президента Сполучених Штатів? Хто зараз президент Сполучених Штатів Америки?
Фамилию я уже не помню, но старенький такой дедушка.
Ексклюзив фактів тижня з найбільшого табору для російських військовополонених. Простора територія, огороджена колючим дротом. Теплиці, де вирощують зелень і овочі. І навіть церква, щоб замолити гріхи. Це чи не перше, що кидається в очі, коли потрапляєш сюди, а ще випраний одяг, що висить на мотузках. Ну і, звісно, піймані в полон російські загарбники у синій робі. Усі, як на підбір, бояться камери, ховають очі. Це табір на заході України, де відбувають покарання російські військовополонені. Скільки саме окупантів від початку Великої війни побували ось тут, тримають у таємниці, щоправда, не приховують, цей табір найбільший в країні із досить непоганими умовами. Та чи впливають вони на перевиховання росіян, чи, може, навпаки, на щось скаржаться? Про це за мить, а поки невеликий спойлер. Після перегляду ви зрозумієте, чому під час кожного обміну російські вбивці, м'яко кажучи, повертаються додому в гарному гуморі та вгодованими. Спершу ми заходимо у шпиталь. Тут перебувають ті, хто отримав важкі поранення. Й одразу шок-контент. Умови, наче в хорошій сучасній лікарні, свіжий ремонт, апарат МРТ, кабінет стоматолога. Туди постійні черги. Ми прямуємо в палати. В одній з них Дмитро, йому 44. Приїхав з Самари, пішов на війну свідомо.
За деньги, да. Деньги, опять же, деньги.
За 2000 доларів на місяць. Щоправда, додому, якщо й повернеться, то без грошей і ніг.
Я никому не сообщал, что я без ног.
Вдома його чекає дружина та п'ятеро дітей. Воно того вартувало?
Конечно, нет. Я вот остался инвалидом.
Божиться, українців не вбивав, точніше.
Нет, не успел.
На умови в таборі не нарікає, щоправда, плачеться, дуже хоче солоденького.
Торт, который я сам дома не ел, на самом деле, но здесь почему-то охота. Торт.
У сусідній палаті 40-річний Сергій, він теж пішов вбивати за гроші, щоправда, своїх, адже з Луганщини. Так ви знаєте українську мову?
Так, трохи розумію.
Біля його ліжка підручник з географії України для 9 класу. У руках Дюма.
Виконт де Бражелон 10 лет спустя Д'Артаньян.
А закладочка, бачу, з червоний мак цукерки, так?
Да, недавно приходила посылка Конфетки.
Та йдемо далі у так звані гуртожитки. Тут окупанти сплять на двоярусних ліжках. У кожній кімнаті до 30 людей, вікна без ґратів, наче дійсно гуртожиток, а не табір. Біля ліжок тумбочки, переважно з книгами. Я подивилася усю літературу біля ліжок полонених і знайшла лише одну книжку українською – це Михайла Грушевського «Історія України Руси». А от в особливо набожних – псалтир, а ще хрестики й ікони. Лазня в окупантів раз на тиждень. Є тут навіть і бомбосховище. Точніше, їх кілька. Це одне з укриттів на території табору. Сюди у будь-яку годину, дня чи ночі, щойно починається тривога, спускаються військовополонені. У таборі починається обідня перерва, ми теж прямуємо в їдальню. Зала велика і простора, за кожним столом четверо людей. В меню борщ, каша з м'ясом, вінегрет та свіжий хліб. Це все полонені готують власноруч. Порції солідні.
Мясо у нас всегда говядина, только говядина, поэтому пусть сейчас Рамадан, но мусульмане могут спокойно есть. Только говядина, свинины у нас нет.
Окупант Даріо, який приїхав нищити українців аж з самої Куби, уплітає обід за обидві щоки.
Хорошая еда. Картошка, каша, салат и хлеба.
Після обіду до праці, щоправда, спочатку 10 хвилин, аби викурити цигарку. Вакансії тут пропонують різні – і на будівництві, і в майстерні. Полонені збирають вуличні меблі, виготовляють ялинки. Працюють 6 днів на тиждень, за роботу отримують від 300 гривень на місяць.
Ну, каждому по-разному, там начисляют там до 300, до 400 рублей. Ну, гривен, вернее. Говоруха Денис Анатольевич, да.
Військовополонений Денис – єдиний, хто нарікає на умови. Та от не подобаються йому ні, не ставлення, а сусіди.
Тут есть зэки просто сидят рядом, ну как, которые пришли воевать из тюрьмы, из лагерей. Нас воспринимают как врагов все-таки.
Денис – українець.
Да, я из Донецка.
Отримав 15 років за державну зраду, щоправда, досі не розуміє, чому.
Но мы не пришли ж воевать куда-то там, на чужие территории. Я конкретно в Донецке попал. Я не хочу с вами спорить. Вы хорошая, я испытываю к вам даже симпатию. Вот. И не хочу, чтобы вы на меня злились.
У нього в руках книга, каже, читає постійно, навіть українською, усе бере в бібліотеці.
Это жанр саспенс такой интересный.
Так, тут повно української літератури, особливо історії, на почесному місці Шевченко. А ще пошарпана, мабуть, від неодноразового читання книга з гербом Росії, щоправда, з красномовною назвою «Провалившееся государство». Є тут і кімната відпочинку з телевізором. Відтак окупанти новини дізнаються не з чуток, щоправда, результату це не дає. Хто зараз президент Сполучених Штатів Америки?
Ну, сейчас же другой президент. Война началась при президенте, который до него был.
Ви можете дати мені?
Сейчас Трамп.
Або?
Фамилию я уже не помню, но старенький такой дедушка.
Петру Примі 55, родом із Криму.
Джанкойский район.
Теж засуджений за державну зраду.
15 лет.
Тобто вийдете ви звідси, скільки вам буде?
А я не думаю, что 15 лет просуществует Украина. Или войдет в состав Российской Федерации, или в состав Европы.
Своєї ідейної ненависті до України не приховує і ось чому.
Да, я за Россию.
А чому?
Потому что я русский. К Украине я никакого отношения не имею. Родился я в Советском Союзе.
Відтак у злочині каятися не збирається.
Не пойму, по-русски можно?
Ви розумієте українську мову?
Я разумею.
Ви розумієте, що ви скоїли злочин?
Я не считаю это злочином.
Окрім телевізора та бібліотеки, тут є навіть спортивний майданчик. Там у свій вихідний окупанти можуть грати у футбол та тягати залізо. На спортмайданчику, щоправда, лише наймолодші, один з них Даніїл, він з Уфи, йому 20.
Отучился 4 курса, 2 месяца до конца оставалось, чтобы получить диплом. Подписал контракт. Я и не сожалею, то, что попал на войну.
Ба більше, в разі обміну обіцяє повернутися.
Если потребуют, то пойду.
Чи то в надії на обмін, чи то через страх або ж свою зазомбованість, але про диктатора Путіна говорять тут обережно.
Я думаю, что он правильные вещи сделает.
Але він розв'язав війну.
Но это не только он развязал войну.
А втім, чому дивуватися? Цей хлопець один із тих, хто сидить чи не найдовше, майже 2 роки.
Ну, сидеть-то неохота.
До того ж, колишній зек прибув в Україну з далекого сходу, з Амурської області й, увага, ви лише послухайте, за що сидів.
Шторм Z. Пошел из зоны. Бывший заключенный. Двойное убийство путем расчленения.
Відтак, аби не гнити 25 років у російській в'язниці, пішов вбивати на нашу землю, чим дуже вихваляється.
Ну, приходилось, конечно. А там, ну, не было выбора. Я не убивал украинского военного, я убивал польских военнослужащих.
І щойно запитую, чи знає, як катують наших хлопців у російському полоні, сміється.
<laughs> Нет, я слышал, ну, блин. Ну, я не верю. Я не верил. Я как бы, ну, видел видео, ну, думал, фейк все.
Партії нових окупантів прибувають в цей табір раз на тиждень. І що цікаво, живуть усі – від офіцерів до зеків в однакових умовах.
Так, умови загалом однакові для всіх. Це і медичне забезпечення згідно з Женевською конвенцією, і їжа, І всі інші можливості базові для того, щоб вони могли зберегти своє здоров'я.
Окрім росіян та державних зрадників, тут і найманці з Бразилії, Куби, Шрі-Ланки, Непалу, але є одне але.
Треба розуміти, що російська сторона взагалі не хоче забирати нікого зі своїх, і доводиться фактично вмовляти їх забрати.
І поки вмовляють, аби повернути наших, намагаються хоча б якось, м'яко кажучи, перевиховати окупантів, вибити з їхніх голів усю російську пропаганду, і подекуди це вдається. І де ви будете жити?
У меня дом свой, у меня же семья живет.
На окупованій території.
Ну, в Луганской области.
Ну, це ж Україна.
Ну, Луганская область.
Ну, Луганськ – це ж Україна.
Ну, я ж не говорю ЛНР, я же говорю Луганская область.
Отже, як бачимо, Україна утримує російських військовополонених за всіма Женевськими конвенціями, адже кожен з них цінний ресурс і аргумент для обміну. А наша мета – якомога швидше обміняти їх і повернути додому наших захисників. Любов Кукла, факти тижня, ICTV, Єдині новини.